Всім привіт! З вами знову TheWinmega сто тринадцять. І ми продовжуємо грати у Гаррі Поттер і Філософський камінь. Це у нас вже шоста частина. Я, як я казав, вона відбудеться через день. І я хочу вам сообщити хорошу новину. Пам'ятаєте той маленький екранчик, про який я вам говорив, але не випускав з ним відео? Так ось, можливо, з ним проблема вирішена. І у мене постійно будуть нормальні відео. Коротше, нам треба йти сюди. Да, на урок.
Welcome, class. I am Professor Sprout. Today we'll learn the Incendio spell, which is useful against all manner of dangerous plants.
Вона чогось стоїть на столу.
Observe the correct Incendio symbol. Hold down the mouse button and follow the pattern. Then release the button.
Добре, спробуємо його рівно обвести. Даже на вісімдесят один.
That is an outstanding Incendio for a first year. Five points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mister Potter.
Добре. Фух. Получилось.
That's good for a first-year wizard, Mister Potter. Ten points for Gryffindor. Try to go a little bit quicker this time.
Добре. О, ні.
Almost, Mister Potter. I believe more practice is called for.
Ми зможемо ще раз? Ні. Але п'ятнадцять балів Гриффіндор. Ми вже потроху доганяємо Слизерина.
Now it's time for the Incendio challenge. Through the doors, Mister Potter. I'll watch you from the balcony. Those are spiky bushes. You may cast Incendio on them, but step back to avoid their needles.
Вау! Дуже добре, що я не зовсім віді. А, гном! Ще один! Я нажав фліпендо. А? Показалось. Добре, перевіримо, чи немає більше гномів. Та вроді нема. Це всі. Ой! Показалось. Я чогось не можу цю, от тепер можу. От би зараз була музика яка така спокійненька. І надіюсь, це останній гном, тому що я їх не люблю, як і TheWinmega сто дванадцять. Бо чого він перейменувався на Мегавінер? Розумію. Я... Добре.
This is a typical species of venomous tentacula. Cast Incendio to wilt it.
Добре.
Good work. Now collect the challenge stars to complete your lesson. Away you go.
Зразу скажу, що... Ой! Зразу кажу я вам, краще постійно на них накладати це заклинання. Не туди. Я чогось промахуюсь. Ось такі сундуки, як, напевно, я вам вже це говорив, але вони частіше будуть попадатися в таємній кімнаті. І ще одна. У таких сундуках частіше в таємній кімнаті буде попадатися півс. Ви, напевно, вже всі знаєте, як це відео буде називатися. Практикум по заклинанню Інсендіо. Або Інсандіо. Інсандіо це, напевно, по-російськи.
Цього заклинання не буде в таємній кімнаті. Замість нього буде... буде Діфіндо. Що, що за глюкани? А? Мені здалося, чи вона порухалася? Я чогось не попадаю в неї. От так. І йому обов'язково говорити щось. Просто наклав заклинання і все. Це якесь дерево. Наскільки я пам'ятаю, під цим деревом були гноми. Або я ошибаюсь. Ва. І що? Просто промовчи. Зараз я перевірю, скільки я знімаю. Ще сім хвилин. То якась пуфендуйка. А, це її ядовиті плющі.
Those vines are attacking that poor tree. That looks like a doxy. Ouch!
Я поняття не маю, куди вона побіжала. І це вперше, де ми зустріли другого.
Those vines look dangerous. I better not step on them.
Мені почулося, чи він говорив. Але не було субтитрів. Ще одні. Я, здається, ще не все зробив там з цим деревом. Да. Ти що, чихаєш? На щастя, тут шоколадна жаба, і вона зал... і вона восстановить твої сили. Ей, розробники, як вони так можуть робити?
Я, пожалуй, тут сохранюся, того що, що ми тут можемо впасти. А ну, дай я подивлюся, куди це. Угу. Виходу звідти немає. Чого я не попадаю? Ой! Добре. Я ж казав, що вони будуть оживати. Вот так. Вон, во, так. Треба скоріше сюди. І що це нам дало? А, ось що. Вау! Вот так. Потихеньку. Ой! А ну подивлюся, скільки я знімаю. Ще дві хвилини. Тому я, пожалуй, сохранюся тут. І зустрінемося в слідущій серії. Пока!